Чи хотіли би ви, щоб пан Денис Реддіс Прокопенко, командир бригади "Азов", став головнокомандувачем Сил оборони України? Напишіть, будь ласка, свої думки у коментарях, бо сьогодні ми поговоримо на цю цікаву і доволі неоднозначну тему. Чому неоднозначну, я поясню усередині цього відео. Я дуже пишаюся нашими людьми, я дуже пишаюся нашими воїнами, і я дуже пишаюся нашими воїнами, що дають круті і офігезні інтерв'ю, які ти дивишся і на основі яких ти сам же отримуєш певні якісь плоди для розмірковувань, для того, щоб сформувати якусь свою власну думку на основі думок таких поважних і гідних людей. І саме таке інтерв'ю пана Кротевича я дуже всім раджу переглянути. Отже, лінк на нього ви знайдете в описі під цим відео, а також лінк на попереднє моє відео, яке було також засновано на думках пана Кротевича, яке я зробив до цього на тему перемовин та перемоги. А отже, лінк на нього ви також знайдете в описі під цим відео. Я вітаю вас усіх, мої шановні пані та панове, на каналі політолога Дмитра Клименка. І сьогодні ми поговоримо про доволі важливу тему. Чи має суспільство впливати на політичну владу, яка фактично керує та встановлює наших військових керівників? Що ми маємо робити, що ми не маємо робити, які межі компетентностей та які межі, скажімо так, дозволеностей у цьому питанні. І почнемо ми, як завжди, з фрагменту висловлювань пана Кротевича.
Ну, зараз війна дуже сильно змінюється, і треба змінювати підходи. А коли я вибачаюсь, ти 30 років в армії, і в тебе було отак от все, то як ти зміниш підходи? Ніяк. Я просто, ну, типа, хочу зрозуміти, що всім стане легше. Всім, ну, владі в тому числі, політикам в тому числі. Люди будуть, бляха, задоволені, війська будуть воювати, і всі будуть займатися своєю справою. Все.
А ще одна ваша цитата. Деякі люди мене запитували, а чому не Реддіса поставили головкомом? Я поставив його, не вагаючись. Денис Прокопенко має амбіцію стати головкомом?
Я думаю, що Денис Прокопенко, ну, я б не сказав, що він взагалі не має амбіцій. Ну, типа, я просто мені слово амбіції не подобається. От.
Давайте так, чи хотів би він бути головкомом?
Я не впевнений, що він хотів би. Ну, тобто, Денис Прокопенко, я знаю точно, що він військовий і хоче знищувати ворога. От і все.
А ви би хотіли, щоб він став головкомом?
Я би хотів, щоб він став головкомом.
Що б це практично змінило?
Все.
Все.
Цей фрагмент з інтерв'ю пана Кротевича та саме слова пана Кротевича про ті зміни, які фактично вже назріли у нашій армії, і які ми маємо усі, як і суспільство, так і влада, зрозуміти, прийняти та зробити. Зміни, що пов'язані з змінами вже самої війни. Зміни, що пов'язані з полем битви, з підходами до ведення війни і так далі. І я, як людина з тилу, як людина не військова, безумовно, не маю щось говорити про ці зміни, і я можу лише приставати на думку якоїсь компетентної людини, якій я довіряю. А пану Кротевичу, виходячи з тих величезних кількостей інтерв'ю, що він дав, виходячи з практики дії його бригади, виходячи з того, як організована його бригада, виходячи взагалі з досвіду самого руху Азову і взагалі з досвіду самого пана Кротевича та його знань, я все ж таки довіряю. І довіряю, майже повністю. Тобто не абсолютна довіра і абсолютна віра, не поклоніння як якомусь божеству і повторювання кожного слова. Ні, це довіра до слів, які аргументовані і аргументовані чимось реальним. Саме тому я довіряю пану Кротевичу у цих питаннях. Чому ж пан Кротевич так впевнений у тих змінах, що зможе зробити пан Прокопенко, якщо стане головнокомандувачем? Це можна зрозуміти не тільки з інтерв'ю і слів самого Кротевича. Це можна зрозуміти, якщо ви передивитеся дуже багато інтерв'ю, дуже багато роликів і дуже багато різноманітних матеріалів, в тому числі і незалежної аналітики стосовно батальйону спочатку Азов, потім полку Азов, а зараз бригади Азов, а також різноманітних формувань, які так чи інакше входять у сім'ю Азову, тобто це і третя штурмова, і не тільки. Тобто це люди, які організовані певним чином, це структури, які організовані певним чином. І ці структури, ці організації, таким саме чином організована структура з певних людей, набраних за певними характеристиками, які були навчені певним чином та які втілюють свою навченість та свій досвід, вже набутий під час самої війни, таким певним чином, що вони дають конкретний результат. Результат – це вбиті окупанти, це знешкоджені ресурси окупантів та, що вкрай важливо, це в тому числі і відбиті території, про які ми зараз так дуже часто говоримо. Території відбиті у окупантів, відбиті у бою.
Тобто це доволі вагомий результат, це дуже вагомий результат. І, безумовно, креатором, творцем цього результату можна вважати пана Прокопенка. І це доволі вагомий аргумент, який ти кладеш на шальку терезів, коли починаєш розмірковувати, а хто ж має стати тією самою людиною, яка проведе і призведе до важливих, ключових і позитивних змін у нашому війську, які збільшать його ефективність, які збільшать його потенціал та використання ресурсів на рівні тому, що показує той же самий Азов, який зможе збільшити його позитивні риси та применшити негативні риси, що у результаті призведе до той самої нашої сили і в тому числі призведе до перемоги у війні. Безумовно, всі ці аргументи лежать усередині цього великого аргументу, що висловлює пан Кротевич. І в цілому, якщо ви подивитеся дуже багато інтерв'ю, ще раз повторюю, різноманітних людей, не тільки азовців, то якщо йде мова про пана Прокопенка, то всі вони висловлюються десь якось подібним чином, як це говорив і пан Кротевич.
Ну, типа, це абсолютно би все змінило. Ну, і це, знову ж таки, це моя особиста тут не треба.
Ну, да, ви трошки, як то кажуть, вибачте, на слові, заангажований в цьому кейсі.
Ну да, ні, так тут варто відмітити, мені що, на що я почав дивитися. Можливо, це теж комусь там не подобається зверху там і так далі. Але я бачив вислови Кирила Кириловича стосовно Реддіса, я бачив вислови інших командирів різних підрозділів стосовно Реддіса. Він має повагу не тільки в Азові. Він має повагу у всіх, мабуть, з ким він співпрацював. Ну, я так думаю. Ну, у більшості, ладно, можливо, не у всіх. Але у більшості, з ким він працював. І <laughs> я вибачаюсь, коли різні підрозділи, знову ж таки, так про нього кажуть, то це щось, ну, це про щось каже. Тут просто важливо зрозуміти, у Дениса Прокопенка, наскільки мені відомо, бо я, знову ж таки, це в нього краще спитати, коли буде можливість. Наскільки мені відомо, в нього немає ніяких політичних амбіцій. І це важливо зрозуміти абсолютно всім. Політичних амбіцій у Дениса Прокопенка, наскільки мені відомо, немає. От.
Окей.
І тому я просто це на цьому ставлю ставку, тому що деякі люди не люблять, називаємо це таким не дуже суперсловом, популярність інших людей. От. І вбачають в цьому якісь там, не знаю, там конкуренцію, заговори і так далі. Ні.
А тут, до речі, пан Кротевич робить натяк на популярну теорію про те, що Єрмак не любив Залужного, оскільки той був популярніший за Зеленського. А отже, він це також говорив і Зеленському, передавав свій ось цей негативний емоційний фльор, і через це Зеленський звільнив Залужного. Проте Тут даємо можливість пану Кротевичу стояти на цій думці. Він тут хоче сказати головне, що, типу, навіть якщо це правда, умовно кажучи, то у Прокопенка немає ніяких політичних амбіцій і ось цього фльору, а отже, немає за що бентежитися і переживати. Але навіть не це я хотів би прокоментувати з цього фрагменту і висловити певні речі. Розумієте, якщо подивитися у історію саме українського війська, подивитися у історію українського того ж самого козацького війська, то такі речі, як репутація, такі речі, як авторитет, такі речі, як довіра до лідера, завжди відігравали ключові позиції та взагалі ключові місця у тому, як формувалася козаччина, як формувалося українське військо, як люди йшли у козацьке військо та воювали. Ми взагалі маємо дуже таку цікаву особливість, традицію саме у козацькому війську, як обрання своїх лідерів. І дуже важливо підкреслювати військових саме лідерів, отаманів, потім гетьманів, але потім вже гетьман став більш політичною посадою. А отже, обрання отаманів завжди було притаманне нашим людям, які були нашими предками, які через низку традицій, через низку світоглядних практик та інших різноманітних проявів культури донесли цю світоглядну практику і до нашого покоління. Тобто все це також сидить усередині нас. І, безумовно, люди, що воюють, що ризикують власним життям, хотіли би бачити на чолі свого війська, своїх організацій, своїх угруповань людину, яка має серед них авторитет, яка має серед них репутацію, хорошу репутацію, і яка матиме і має від них довіру, а отже вони зможуть їй довіряти і будуть довіряти її думкам, її планам, її стратегіям. А отже, це доволі цікавий також аргумент. І, безумовно, коли інші люди з інших підрозділів, інші керівники інших підрозділів дуже позитивно відгукуються, і це підтверджується не тільки словами Кротевича, а ще раз кажу, різноманітними інтерв'ю про пана Реддіса, то, безумовно, це знову ж таки ще один аргумент до того, аби говорити про нього як потенційного головнокомандувача, тобто людину, яка зможе прийти на головну посаду у нашому війську, у наших силах оборони та зможе провести ті самі реформи, тобто зміни на краще, зможе змінити організацію нашого війська, зможе змінити структуру та погляди, а також дуже важливо взаємодію усередині нашого війська, щоби призвести до збільшення ефективності нашого війська, а отже, збільшити нашу силу, а отже, призвести нас до перемоги. І знову можна ще раз процитувати ще один фрагмент пана Кротевича.
Як ви ставитесь особисто до головкома Сирського? Про Залужного я зрозумів.
Нейтрально. Нейтрально. Ну,
Чому так?
Я хочу змін. Я хочу змін в армії. Я буду ставитись хорошо до головкома, коли будуть, ну прям, я маю на увазі, я не зараз непогано ставлюся, я буду ставитись прям дуже хорошо, коли я побачу зміни. Я змін не бачу.
А це, до речі, говорить не якась там навіжена Мар'яна Безугла, а це говорить пан Богдан Кротевич, начштабу Азову, про те, що ми потребуємо змін. І ми потребуємо цих змін насправді всі, не тільки наші військові, тому що наші військові – це ми з вами, це наші рідні, це наші близькі, це люди, які воюють за нас, це люди, які воюють за нашу безпеку та забезпечують нам наше майбутнє. А отже, ми всі зацікавлені в тому, щоб наші військові відчували себе максимально комфортно у тій ризикованій ситуації, в якій вони зараз перебувають. А цей максимальний комфорт може бути досягнений лише гарним управлінням, лише гарним керівництвом та довірою до всіх цих керівників, до всього того, що продукують наші сили оборони в цілому. А отже, вони мають бачити на чолі цієї установи людину, якій не тільки довіряють, а яку поважають за її досягнення, а також за її компетентність. І що варто підмітити у словах пана Кротевича, це те, що на відміну від пані Безуглої, яка намагається через істерику зробити якісь зміни, які вона вважає мають піти на краще, на нашу перемогу у нашому війську, на відміну від пані Безуглої, пан Кротевич максимально об'єктивний і максимально показує свою незаангажованість. Він висловлює лише свою критику до конкретних дій та конкретної ситуації всередині війську, а не до персоналії, і в тому числі навіть не до якихось там конкретних дій саме конкретної персони. Проте, безумовно, підкреслюючи головне. Головне те, що він вимагає, і те, що вимагає переважна більшість наших військових. Це змін на краще, змін у сторону ефективності. І проте я хочу тут вас підвести до тієї дискусії, що виникла у середині мене, коли я передивився цей фрагмент. Я навів там декілька аргументів, які висловлюються за те, що ось дивіться, давайте усі висловлюватися за те, щоб Прокопенко чимдуж скоріш став головнокомандувачем і все таке інше. І я насправді абсолютно за. Проте те, що виникло у моїй голові, і те, що саме можна вважати дискусійним у цьому питанні, чи маємо право ми, як громадяни України, впливати на рішення Верховного головнокомандувача, який і володіє абсолютним пріоритетом і абсолютними повноваженнями у тому, Кого назначати на чолі війська, кого ставити і так далі. Тобто я хочу підкреслити, у цьому питанні дуже багато підводних каменів. Чому? Тому що ми стикаємося з ситуацією, де зустрічається вертикальна частина організації нашого суспільства і горизонтальна. Коли ми обговорюємо якісь речі на одному рівні, умовному одному рівні з паном Кротевичем, наприклад, такі речі, як новий головнокомандувач або там якісь зміни у силах оборони України, ми робимо це на горизонтальному рівні, ми обмінюємося думками, ми намагаємося збільшити наші спроможності, і саме так працює горизонтальна Україна, яка є більшістю своєю такою. Але існує держава, і вона має працювати за вертикальними принципами, тобто вона має працювати за ієрархічними принципами. І чи маємо ми впливати і вимагати від пана президента, Верховного головнокомандувача, змін головнокомандувача, чи взагалі саме з точки зору організації суспільства та організації держави, чи можемо ми це робити саме з точки зору того, що насправді, якщо ми будемо це робити масово, то тоді виникатимуть питання до наших компетенцій, тому що якщо це висловлюють військові, це одне, а коли саме суспільство намагається вплинути на рішення, таке надзвичайно чутливе та важливе рішення, як постановка нового головнокомандувача, зміна старого головнокомандувача і так далі, як це вже й відбувалося, насправді у питанні заміни Залужного на Сирського, це вже трошечки відбувалося, коли суспільство щось висловлювало з цього приводу. Чи можемо ми це робити? І це насправді глибоке питання, тому що з одного боку ми маємо право на все у нашій державі, тому що, як і сказав пан Кротевич, ми є джерелом влади. Але з іншого боку, чи тоді Верховний головнокомандувач буде реалізовувати свої повноваження, чи все ж таки він буде реалізовувати ці повноваження під тиском суспільства? І розумієте, в чому нюанс, в чому різниця між одним і іншим? Різниця полягає в тому, що якщо пан Верховний головнокомандувач реалізовує свої повноваження самостійно, без зовнішніх впливів і в тому числі без впливів суспільства, він потім за них і відповідає. Розумієте, він прийняв рішення, він зняв одного головнокомандувача, поставив іншого, він несе відповідальність за всі різноманітні позитивні, а також і негативні екстерналії, що винирнуть під час, а потім у результаті цього процесу. Але коли суспільство буде вимагати від президента зміни головнокомандувача на якогось іншого, якогось, хто їм подобається, то суспільство ж потім не буде нести відповідальність за якісь позитивні чи негативні, умовно, процеси, що відбудуться після цього призначення або не відбудеться цього призначення. Розумієте, ось це важливе питання, важлива дискусія. Чи ми повинні йти цим шляхом, чи можемо ми висловлювати саме не думку, а претензію, вимогу до Верховного головнокомандувача щодо зміни конкретної особи конкретного представника влади. І розумієте, це важливе питання, це питання і влади, це і питання управління і керованості державою, і це важливе питання у рамках вертикальної організації. І для когось воно може показатися, ну, абсолютно ідіотським, тому що, ну, ми безумовно маємо впливати на наших політиків, і ми безумовно маємо впливати на нашого керманича. Проте це, якщо ми дивимося з нашої адекватної логіки горизонтально організованого суспільства, розумієте? Тому що в більшості своїй ми всі звикли думати вже горизонтальною організацією, коли ми всі вже звикли приймати рішення на рівні горизонтальних зв'язків, а держава все ж таки має працювати за ієрархічною системою. Саме ієрархія підпорядкування та виконання та контроль та потім і відповідальність за все це має бути на конкретних людях, і вони мають все це виконувати і розуміти, що вони роблять і за що вони нестимуть відповідальність. А коли щось буде вимагати суспільство, потім це будуть робити або не робити, то, розумієте, відповідальність дуже серйозно розмивається. І потім той же самий умовний верховний головнокомандувач буде посилатися на ефемерне суспільство, яке змусило його прийняти конкретне рішення, умовно кажучи. І він буде говорити, якщо якась умовно станеться негативна екстерналія цієї зміни, він буде говорити: ось дивіться, це ж не я винен, це ось от суспільство якесь там ефемерне. Хоча насправді цього вимагатимуть, безумовно, якісь конкретні групи тиску, групи впливу або просто об'єднані люди, які будуть бажати ось цих змін і будуть бачити їх якраз таки у зміні конкретної людини на посаді цілої системи. І ось ця дискусія заполонила мене, і я, на жаль, поки що не зміг для себе відповісти, що ж правильніше. І тому я дам поки що один невеличкий висновок у кінці цього відео. Я думаю, що ми маємо право висловлювати позицію та думку стосовно того, що, хто, як і яким чином має робити. Ми маємо право говорити, що ми б бажали бачити конкретну людину головнокомандувачем. Проте, я думаю, що ми не маємо вимагати від умовного Зеленського зміни умовного Сирського, тому що це вже речі в просторі ієрархії самої держави, де ми обрали як суспільство, ті, хто голосував, ті, хто прийшов, і ті, хто голосував за, і ті, хто голосував проти, зрештою обрали самого Зеленського верховним головнокомандувачем. Він має легітимність на прийняття рішень і він має відповідати за ці свої рішення. Якщо пан Зеленський, наш верховний головнокомандувач, зверне увагу на суспільний резонанс та суспільну саме думку, саме висловлену думку, саме висловлені бажання і вирішить все ж таки змінити умовного Сирського на умовного Реддіса, то це все одно І це має бути так, і це повинно бути так. Це має бути його персоналізоване, персональне рішення, за яке він повинен буде нести відповідальність. І тільки так ми зможемо, урешті-решт, залишити державу ефективною, ефективною в керівництві її верховним, а в тому числі ми зможемо змусити піти на певні зміни. Тобто, я вважаю, що ми маємо право на думку, і ми маємо висловлювати свої думки стосовно певних змін, в тому числі і змін особистостей на певних керівних посадах нашої держави. Особливо це стосується політичних посад, а в тому числі стосується і такої важливої посади, як головнокомандувач Сил оборони України. Проте ці думки не мають звучати у стилі вимог, тому що це водночас і може розколоти ту ж саму армію, тому що хтось може підтримувати Реддіса, а хтось може підтримувати когось іншого, а хтось може підтримувати третього, а хтось може підтримувати Сирського, а хтось може підтримувати ще когось. І водночас це може розколоти військово-політичне керівництво, а в тому числі і забрати відповідальність за свої рішення верховним головнокомандувачем, який має нести цю відповідальність, оскільки його рішення найважливіші у нашій країні за нашою Конституцією і в умовах воєнного стану. Тому, саме тому, мої шановні підписники, я підняв цю тему у цьому відео, тому що я хотів висловити ось цю дискусію, яка розгорілася усередині мене, тому що я маю усередині себе як і аргументи за, так і аргументи проти, тому що я розумію, що це притаманне нам, як і у традиції культури нашої, в тому числі військової, але водночас я розумію, що ми маємо балансувати усередині своїх різноманітних інтенцій, усередині своїх думок і маємо розуміти важливість функціонування держави саме як ієрархічної структури, при цьому будуючи наше суспільство на важливих для нас горизонтальних принципах. І саме тому, мої шановні пані та панове, я хочу, щоб ви висловили свої думки стосовно того, що ви вважаєте, яку сторону ви можете прийняти у цій дискусії і що ви думаєте стосовно того, що я висловив тут у цьому відео. Я дякуватиму усім, хто проявив свою активність та, безумовно, відповідатиму на ваші коментарі. Також я дякую всім, хто поставить лайк чи дизлайк, якщо вам не сподобається це відео, а також підпишеться на цей канал, якщо ви ще не підписані, поставить дзвоничка, щоб вам приходили сповіщення на нові відео та трансляції. А також, безумовно, я дуже сильно дякую тим, хто підтримує це відео фінансово, наприклад, ставши спонсором, як це вже зробили шановні пані Марина, пані Ольга, пані Олександра, пані Кетрін та пан В'ячеслав, а також підтримує мене на платформі Buy Me Coffee. Усі лінки, ще раз, я залишаю у описі під цим відео. Проте я Дуже і найбільше дякую тим, хто підтримує наші Сили оборони України через ті волонтерські фонди, яким ви довіряєте. Тому що ми маємо підтримувати наших оборонців завжди, кожного дня, кожної години. А я, як завжди, мої шановні пані та панове, наприкінці відео кажу вам, що ми з вами незабаром побачимося.